Цей автомобіль за двома кнопочками і піднімається, і опускається. Вуаля! Автомобіль 2004 року випуску, 1.6 турбодизель. Їде прекрасно, ходова відмінна. Місце в салоні купа, просторий салон, вообще без зауважень. Економний автомобіль. Подивіться, скільки місця в салоні. Подивіться, які здорові двері, по-перше, так? Подивіться, який красивий салон для 2004 року. Доволі комфортні широкі сидіння для водія, для пасажира, надійна механічна п'ятиступенева трансмісія, двозонний клімат-контроль. По автомобілю все працює, навіть є цифровий дисплей. Здоровезний багажник. Сідаєш, дуже зручна посадка. Тут над головою дуже багато місця, не вдаришся. В автомобілі є датчик дощу. Тут така приборка цікава, круїз є. Повний електропакет склопідйомників є. Складання дзеркал, електроскладання дзеркал теж є. І в цьому автомобілі є сервісна книга. Є і та, що за кордону, є і та, що від руки вже писана. На 220 тисячах був замінений комплект ГРМ, а 3 тисячі кілометрів тому був замінений мастила та фільтра. Бюджет прекрасно за цей автомобіль. 5300 за дизельний автомобіль, за широкий комфортний автомобіль. Це Citroen C5, він довгий, база довга, він дуже комфортний. Тобто якраз це той автомобіль, можливо, комусь треба ось для всієї сім'ї. От чесно скажу, мені візуально не подобається, але коли я приїхав на цьому автомобілі, я був дуже приємно здивований, що Citroen дійсно робить такі автомобілі. І що хочу сказати, що в останніх роках ці автомобілі постаралися і роблять дуже красиві автомобілі. Ну, а починали десь отак. Починали десь так, і це вже не самий початок, це вже 2004 рік. Тож приїжджайте, дизельний, економний автомобіль, комфортно високий і на пневмопідвісці, яка працює.